Ну що, попрацюємо? Техніка така. Хороші шипи. Нічого не скажеш. Та й казати нічого не треба. Не знаю, як всередині, але знаружі доволі моцна техніка. І по голюки. О, понятно. 20 метрів, люди, тікайте. Крутиться отой захватчик повністю. Ну це є, як кажуть, парка. Цей працює. І фара яка, га? Ох, і світ який. З цим. Оце саме головний лісоруб фінський. Ох, зараз дойду туди, з самої. Так, що я хочу сказати. Вдруг хто буде питати, покажіть це відео. Оце є усі роботники, які працюють в лісі. Ну, є, ну, дуже мало фірми, які там беруть людей, щоб проріджувати ліс. Ну, це дуже рідко. І фіни обично самі роблять це. Не напрягаються. Після робочого дня. Зараз покажу так повністю, потім покажу, яка воно штука. Самий, ох ти грязь. Сам дивлюся, я не бачив просто. Ну все. Вперся. Зрізав, позрізав усе. Ай-яй-яй. Ну просто стоїть. Ой, побилася. Ну, техніка, конечно. Ось, оце система, а? Труби і до труб. І до труб. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Не, ну молодці, конечно. Попрацювали. Солідолом змазали і уїхали. Техніка стоїть. Жде. Так. Все, захватчик, ролик перед той. От і захвачують, і прокручують, та й направляють, та й прокручується, тримають. І вона. Пилка сама головна.
Яке же там, що там за така? Погано видно. Що ж там за штука така? Система, а? Управлять нею. Я думаю, що я подужав би. Ух, от такі зуби. Ух. Система, а? Трубки, трубки, насоси, переходники, Ох, і тема, а? Да. Китай, кажется, робить їх. Треба узнати. Рама ламається. І все. Ух, ух. Ну, по-любому вона відкидається вгору. Бо тому що вона поламається в перших минутах роботи. І там техніка, ух ти. А там пульт. Ті ще такі, що аж страшно. Да. Так, зараз, мабуть, нелегально заскочу. Як кажуть, не можна, ну так хочеться. Ну так хочеться подивитися самому, що воно за штука. Нарушає правила, нарушає закони для вас. Оу. Ось все, пультики, кнопочки цими. Та немає, думаю, розібрався б спокійно. І ото теж пульт. Я зміг би працювати. Що не зробиш раді людей, щоб показати, що за техніка. Так що така техніка прикольна, прикольна. Хто знає, може і буду працювати на ній. Ну, не на цій, може на такій же. Жизнь така штука. Пока-пока.